Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хотів би показати проміжні результати по деталях, з яких буде складатися новий мій гранулятор, нова модель М З Х, М З Х сто сімдесят. Так, що на якому етапі, що яке має вигляд і які відмінності, зараз то я все вам покажу. Перш за все, матриці вже готові до закалки, дві штучки. Так, як я говорив я раніше, матриця буде одна з розміром три і сім, е, і матриця буде з розміром додаткова з отворами три нуль. Чим вони відрізняються від тої самої моделі М З Х сто п'ятдесят, те, що роблю я? Перш за все, це більший діаметр матриці. Для візуального порівняння, ось матриця моя сто п'ятдесят, ось матриця сто сімдесят. Різниця є. Це матриці в розмірі три нуль. Що ця, що ця. Можете тут візуально порахувати кількість рядів, кількість отворів. Ну, видно і так, що матриці є різні. Ця матриця є більшою, ширше. Ну, звісно, що і маємо на виході надію, що покаже показники краще, ніж матриця, ну, вірніше сто п'ятдесят. Це що стосовно матриць. Матриці готові. Під закалочку. Сталь Х дванадцять М Ф. Дуже супер-пупер якісна сталь. Закалим тисячу п'ятдесят на масло, низький відпуск, все як положено. Ролики. Продемонструю вам ролики і чим вони відрізняються від роликів е, гранулятора сто п'ятдесят. Ось ролики. До речі, ролики теж сталь Х дванадцять М Ф. Ролики ось такі мають вигляд. Так, два штучки. Е, для порівняння, ось ролик з сто п'ятдесят, ну це тільки на двісті двадцять вольт. Вони нічим не відрізняються. Е, лишень тільки по ширині і візуально у сто п'ятдесят є такий, є такий бурт прилів. Е, в, вірніше, двісті двадцять вольт. В триста вісімдесят немає, він повністю рівний. В триста вісімдесят він має сорок п'ять міліметрів по ширині, е, в двісті двадцять сорок три міліметри. два міліметри тут ролик вужчий. Так от, ну якщо, скажімо так, є невелика відмінність цього ролика між сто п'ятдесят на триста вісімдесят вольт і двісті двадцять, будь ласка, ролик на М З Х сто сімдесят. Він більший в діаметрі і він є ширший по ширині. Ось, будь ласка, наскільки він є ширший.
Ролик ширший, ролик більший в діаметрі. Значить, що буде? Більша продуктивність. Правильно, запас на шліфовку в ролика огроменний. До речі, по, по запасу. А, по запасу. <laughs> По запасу. Вірніше, не по запасу, а правильніше назвати про ремонтну придатність ролика. Зокрема, це шліфовка, тіло на шліфовку. Під час експлуатації все стирається, звісно. Зітреться і цей ролик, незважаючи на те, що він Х дванадцять М Ф, тут все, тут доколупатися ні до чого. І все, все зітреться, але зітреться він не так швидко. І саме головне, що тут є, куди його пилять. На відміну, на відміну, дуже така розкручена тема на сьогодні. І навіть сьогодні спілкувався із, е, з чоловіком, власник, до речі, мого гранулятора. Е, почув я таке, почув я таке, ну, він ще і, і раніше знав, е, є гранулятори, на яких там встановлені конічні ролики, супер-пупер класно. Та ніхто ж нічого не каже, що воно не супер класне. Конічні ролики супер класно, коли він конічний. І якби ще він був би з правильним конусом. Що таке правильний конус? Пояснюю. Якби ще ролик. То вже сам, сам по собі те, що він конічний, вже є плюс. Але про його конічність е, тут слід, як би там сказати, не з претензіями, а слід зважити на його конічність. Для приміру, щоб ви розуміли. Ось матриця сто сімдесят з пятном контакту, якщо ми, ну, для прикладу, всередині у нас шістдесят, по наружі у нас сто шістдесят, так? шістдесят, сто шістдесят. Е, мається на увазі діаметр кола, який описує ролик. А всередині е, ролик описує коло шістдесят міліметрів. Так от, якщо для прикладу на таку матрицю поставити конічний ролик, ну, з тим, що я сказав, правильної конусності, то він би мав би бути наступного чину, наступним чином зроблений. Всередині, ближче до центру матриці, ролик мав би бути в діаметрі, отут діаметр меншого конуса, мав би бути шістдесят міліметрів, так як він описує коло шістдесят міліметрів по, ну, по, по, по довжині.
Отут. А по наружі він би мав би бути е, сто шістдесят міліметрів в діаметрі, так як він описує діаметр кола, отут сто шістдесят міліметрів. От тоді був би правильний класний ролик. А так як він конічний, і то вже є дуже великим плюсом, навіть хай він не описує повне коло своїм зовнішнім діаметром, коли він котиться по матриці, то вже є великий плюс. Ну, це, скажімо так, про ідеальність. І знову ж таки, знову ж таки, класно, що він конічний, ніхто ж нічого не говорить. Але якщо він одноразовий, так толку з його конічності. Що таке одноразовий, я вже неодно-, неодноразово говорив, не буду на цю тему вже дуже багато розсей-, розсусолюватись, але все має бути так, як воно має бути. Відповідні матеріали, відповідні технології. Взявся за гуж, так не кажи, що не дюж. Так, для порівняння ролик, е, М З Х двісті. Будь ласка. І для порівняння ролик М З Х сто п'ятдесят. Ось, будь ласка, М З Х сто п'ятдесят, М З Х сто сімдесят, М З Х двісті. Ці ролики підуть у вигляді запчастин двохсотки. Запчастини замовлені наступні. Ролики. Вал роликів сюди. Додатково людина займається дуже великими об'ємами. Нема часу перепресовувати. І каже, за чотири роки я туди не лазив і не хочу лазити. Мені, будь ласка, зроби в такому вигляді, щоб туди я не лазив. Окей. І вал роликів М З Х сто сімдесят. М З Х сто сімдесят вал роликів. Е, чим він відрізняється від М З Х сто п'ятдесят? Більший отвір всередині, вал мощніший і трішечки більший шип. Оскільки ширший ролик. Все решта візуально дуже схоже. До речі, по оцьому, по цим запчастинам, ця, ці запчастини, оці запчастини у вигляді роликів в зборі з валом я їх зроблю, закалю, розточу, соберу з підшипничками, з сальничками, все. Ну, так як я люблю. І в комплекті буде ось ця матриця сюди йти. Це матриця, знову ж таки, сталь, всі познаємо цю сталь Х дванадцять М Ф. Це була остання заготовка, яка у нас була в господарстві е, з такої сталі Х дванадцять М Ф, вона піде в цей комплект. Людина отримує супер класну матрицю. Ролики тут, до речі, ну, хотілося б, щоб вони були зроблені зі сталі Х дванадцять М Ф, але вони будуть зроблені зі сталі сорок Х Н два М А. З відповідною закалкою. Ну, так як, так як я роблю для всіх своїх грануляторів. Далі, що у нас буде? Що у нас буде? У нас буде паралельно робитися ось це чудо.
Відломаною, десь там іще кусок піввісі валяється. Ось він, бачите? Це те, що я неодноразово, неоднократно розказую. Не можна варити полуось. Ви ж бачите, що її відламало. А тут приварили. Десь іще ось запчастинки валяються з нього. Ось воно. Будемо доводити до ума. Тую матрицю, що там лежить, воно, я навіть її не хочу ніяким чином коментувати. Через мої руки вже пройшло не один десяток таких матриць. І, ось і нещодавно була розмова е, сьогодні зранку про, про гранулятор. Про гранулятор і все ж таки, <clears throat> за що людина віддала гроші. І навіщо знадобилась матриця. Матрицю я зроблю, креслення вже певні людина скинула, аванс скинула. Е, буде на матриці сталь п'ять ха ен ем. Хороша, хороша сталь. Е, про матрицю. Неякісна гранула. Неякісна гранула, за рахунок води ще щось там витягує. Е, і, і, ну, не подобається. Кажу, без питань, матрицю зробимо, буде якісна гранула, але ж повинні, повинні зважати на те, що збільшиться нагрузка на електродвигун. Е, як мінімум. Потім давай же з ним розбирати всю конструкцію. Да. В шахматах, в шахматах є таке поняття цугцванг, коли кожен наступний хід тільки погіршує ситуацію. Так само і тут. Кожні наступні кроки тільки погіршують, мається на увазі ситуацію фінансову людини. Людина віддала за нього певні кошти. Так? Е, отримала вона на кшталт щось аля оте синє. Е, тепер він нагодує його матрицею. Потім давай розбирати конструкцію. Конструкція з нерухомою матрицею. Влупили вони туди ролики, малесенькі в діаметрі. Якщо на сто п'ятдесятку я роблю, ну, ви бачили, які там ролики на сто п'ятдесят я роблю, так? То там далеко не такі. Там десь сімдесят-вісімдесят по, е, по розмірах. Маленькі ролики. Ролик вузенький на сто шістдесяту матрицю зробили. Ролик тридцять міліметрів. Пів матриці посверлили, вірніше матрицю всю посверлили, ролики біжать не там, де не перекривають площу отворів, які посверлили. Ну, коротше, каракатиця. Е, що далі? Розбираючи конструкцію, ми, я отримав такі дані. Два ремня, профіль Б у якості головного приводу, маленький шків на електродвигуні вісімдесят, здається, міліметрів.
Хоча по технічним канонам він мав би бути мінімум сто двадцять — сто двадцять п'ять міліметрів. Ну, зважаючи на конструкцію, можна було б там зменшити його до, до, до ста п'ятнадцяти, ну ніяким чином не вісімдесят. Чому критично і дуже важливо діаметр шківа? Тому що не було пробуксовки. Буде пробуксовка, якщо ви натягнете його з відповідним натягом ремнів, ремнів на тій конструкції. Буде що? Буде пробуксовка, якщо ви натягнете його правильно. Далі, що людина робить? Людина тягне далі, тим самим збільшуючи нагрузку на і так невеликі підшипники на основному валі. Е, далі що? Якщо розглядати знову ж ту конструкцію, конструктив, е, про той Цугцванг, е, все тільки погіршується. Поставили туди, як, якщо гіпотетично поставити туди ще й ролики отакі, катастрофічно не вистачить електродвигуна. Значить, це що? Електродвигун під заміну. Плюс до того на роликам там двісті вісімдесят чи, чи триста з чим-то обертів. Це ну, ну, катастрофічно неправильно. Там іде більший знос, ніж ми можемо, скажімо так, отримати при виготовленні однакового об'єму комбікормів на такій самій конструкції з меншими обертами. Далі що? Звісно, що мотор під заміну. Мотор більш потужніший, мотор менших обертів. Знову це гроші. Опять-таки той Цугцванг. Їдемо далі. Поставили ми туди матрицю хорошу, поставили ми туди ролики хороші, поміняли ми туди електродвигун на більш потужніший. Що залишається? Правильно, підшипники на основному валу. Вони не витримають тої всієї нагрузки, які створять отакі ролики, яка, які створить отака матриця, для прикладу. Так? Двигун то стягне, бо вже його ми поміняли. Значить, це що? Переробка корпуса основного вала разом із виготовленням нового вала. І що в кінцевому результаті від гранулятора залишилось? Це шків. Великий здоровенний шків на, і рама, звісно, якщо він йшов з рамою, на основному валу. За що людина заплатила конські деньги? За шків. Любі друзі, робіть висновки. Мій канал створений задля того, щоб інформувати вас про е, те, як має виглядати гранулятор, не те, що там правильний гранулятор, як має виглядати гранулятор, який здатен робити, як я вже казав на своєму каналі, довго, нудно, без поломок і давати якісну гранулу.
Слухайте мої відео, робіть правильні висновки. Е, хтось дослухається до, до моїх рекомендацій, хтось не дослухається. Право ваше, рішення ваше, але це ваші кревні гроші, ну, за що ви віддаєте? Чи за ото те, чи за те, що, скажімо так, роблю я, або те, що схоже на те, що роблю я. Хоча таких немає. Ось такі справи. Підписуємося на канал. Всім до побачення. Ну і наше традиційне. Чекайте на наступні відео.